За три години назбирав ось таку торбу глив і вийшло ще ось так. Кого цікавить, як я збирав гриби, приємного перегляду. Вийшов на гливи. Так, вони такі всі замерші, але це нічого страшного. Так, це перша знахідка. Тут іде радок тополь. Це колись тут був питомник, яблуня. Яблука були, шовковиці, ну суть не в тому. Так, ось тут гливи, там, туди вище. Там не, не зрозуміло що. Ну, аж буде видно, не буде видно, туди вище. Ще є, туди я лізти по них не буду. В принципі, слизьковато підростає. Я думаю, що ось оці я точно достану. Тут зараз я вам ближче покажу. Ну такі, в принципі, теж дуже гарні. Так, ну що, я туди вище їх не бачу. Це тільки ось тут. Така собі гірляндочка. Це на даний час поки що сама більша, відколи я збираю, що листочки вже, в принципі, гливи гарно виросли, бо зараз приморозки це вже усе. Що виросло, то виросло. Доліз я туди, хотів акуратно ножом зрізати, триматися майже нема за що. Получається, гливи замерші, рукою отак взяв і здер донизу. Попадали вони, бідолахи. Ну що можу сказати, ось такі лапухи. І в торбі зразу щось та появилося. Ну, в принципі, це вже даже дуже непогано. Це друге місце. Та да, це якусь стрімянку треба було з собою брати. Ось я не знаю, що за гриби похожі на шампіньони, на шампіньони, щось таке незрозуміле. Пройшов я, ну я не знаю, буквально п'ять-шість дерев. І ось там, дивіться, знову місце з гливами. Ну таке містечко, куди ж його зараз якось знову буду пробувати. Ну тут хоч є ці сухенькі сучки, якось акуратно зараз попробую достати. Так, ще й вийшло навіть зрізати. Так, ось що я казав, що похоже на шампіньон. Ну, в принципі, чого не знаємо, того не беремо. Дивіться, які гливи. Позрізав гарненько. Сюди в копілочку. Я вже й задумався, що це можна і в банки закрутити, чом би й ні. Дивіться, який грибочок. Це я тільки ходю півгодини.
Надіюся, сьогодні усю повну торбу назбираю. В принципі, нас там тополі. Ось там, якщо видно, є тополі. Ну і є цих тополь. На тополях більше, ніж в долині на вербах. Поки що так. Ось також там гливи, такі маленькі. Ось тут внизу є, то пообрізав, що можна. Тут ось взяв легенько так кору. Ну, верніше дивлюся, кора відступає. І ось тут у нас гливи ростуть. Бо дивіться. А ну давайте взагалі відірву цей кусочок. Да, щоб дуже багато, то ні, ну в принципі, поки що достатньо. Я вже задоволений. Гливи є. Так, що тут у нас? Ну, верба, кажу верба. Тополя, бачите, вона мертва. На мертвих тополях, на живих я не бачив, щоб росли гливи. Ну і це, в принципі, все достатньо. Зараз ще обріжу ось тут і ось тут. Ну і тут. Тут ось уже достав і дивіться. Пішли гливи. Дерево не дуже грубе, то я зараз їх це тут точно достану. Позрізав я гливи. Ось так. Виглядає навіть дуже гарна жменя така получилася. Ніколи не думав, що трутовики можуть допомогти. Ось один трутовик, ось другий трутовик. Дерево обійняв, потихеньку спираючись, щоб теж не сильне навантаження на трутовик. Але все одно ногою себе можна підсадити. І все, і гриби на землі. Можна сказати, вже в торбинці. Плюс тут зрізали. Ну, хтось може брав тополю на дрова. Ну, а ось і вгорі. Вгорі я, в принципі, можу достати, тут не настільки й високо. Ну як, тут менше грибочків, чим я тільки що достав. Це я вже думаю, відео не буду знімати. Покажу ось так і на цьому все. Шукаємо далі. Якщо ось там видно, також гливи, але в мене є сумніви, що я їх достану. Хоч їх там, в принципі, і гарно наросло. Так, що в нас тут робиться трохи нижче? Ось дивіться. Якщо тако перейти, тут я зможу достати по одній великій причині, що дерево розходиться, я можу залізти і ось ці гливи достати. Ну тут також. Ну гарно, гарно. Зараз достану, покажу. Дякуючи добрим людям, що ріжуть Ці сухі тополі ось там. Знайшов такого чурбана, поставив, достав. Хотів так зразу залізти, не вийшло, я його обхопити не можу. Обірвав я всі гливи і достав навіть, покажу вам. Ось ти, там таке біле п'ятно видно. Ножом зрізав. Саме обідно, що не все знайшов. Ну, давайте покажу, що тут вийшло, дивіться. Які грибочки. Ось дивіться. Ну, красота. Давненько я вже так не бачив. А де з третього місця? Тут ще пару кусків з тої сторони було невеличкі ось. А де ще гливи, десь вони, може, отаким сірим десь впало туди. І вже як я не ходив, як я не шукав. Щось я не бачу. Ну ось кусочок гриба є. Може зараз гляну, ще чуть-чуть знайду, покажу, ні, то ні. Підемо з вами далі шукати. Так, торба вже ось так виглядає. І ось у нас ще є гливи. Так. Дивлюся на дерево, достати я можу. Що саме цікаве, що є із ось такого. Із цієї сторони ось там. Є в нас ось тут. І з цієї сторони якось тако, тако, тако. Ось там вверху. Дивився на сусіднє дерево. Я наскільки розумію, треба йти додому, заносити торбу і приходити, поки не стемніло, далі. Ось тут так, в принципі, небагато ось там, якщо вам видно. Ось так. Більше, ой. Ну, по ці гливи можна, напевно, і не лізти. Тут їх і небагато. Ну що, достаємо, показуємо, що на цьому дереві. А вийшло у нас з вами, ось дивіться, які гливи достати. Так, по поводу того, що заносити сумку додому, висипати і назад вертатися, гливи збирати, це я щось психнув. Ось так. Позав'язував, тут ще така торба получила, що ого-го. Йдемо далі з вами збирати. Ось якщо дивитися, туди є гливи і туди далі є. Ну, на це дерево я просто вже, скоріш за все, не вилізу. По-перше, що неудобно. Оп.
А по-друге, що в сорок один рік, майже в сорок два, ще я непогано по деревах, оказується, лазю. Та й там попід кору повиходило дуже багато. Ну воно дуже грубе. Тут аж ніяк. А ось у нас наступне дерево. Так. А сюди треба прямо срочно, дивіться, які одолапухи. Це на камеру, а не на камеру, то зараз я позрізаю і вам покажу. Тут, в принципі, є на що стати. Ну і ось, в принципі, і ось, і по ту сторону. Ну що, достаємо, показуємо. Також, до, якщо глянути, є гливи. Не знаю, тут я достану, не достану. Сюди нижче, ось там є, догори. Трохи є сумніви. Це одне дерево. Торби ось там. Так, ще де це я тут бачив? Та на цих тополях. Ого, напевно, камера не покаже. Ось там аж уверху. Також є. Ну їх небагато, в принципі. Ну вони є. Так. Це я тільки по цю сторону, що дивився. А що? А, дивіться, тут, якщо так поглянути, то можна ще внизу подоставати. Хоча дивлюся, вже переді мною хтось також зрізав. Бачите, ось місце є. Ось сюди я достану до цих глив. Ось ті я заберу. В принципі, нормально. Ось так ще вийшло достати грибочків. Це ці лопухи, що знизу ото на тому дереві я показував. Ось такі ці темненькі, це взагалі красота. Так, ніж потерпів невдачу. Так, це зараз цю кору відкину. Ну, ось так ще. Ну що, йдемо далі. В торбинки тільки що важив вісім кілограм, в кофті п'ять. Ну, можна кілограм зразу скинути. Це дванадцять кілограм грибів. Хай вони заморожені, хай ще два кілограма відійде, може чуть більше. Ну, до десятка кілограм грибів сьогодні я назбирав.